От, загалом ми взнали, в чому проблема. Точніше, не взнали, а просто навгад відкрутили зірочку.
Тримай. Ні, то де тримати.
Навгад відкрутили зірочку.
А, відео закінчилось через те, що в мене на телефоні пам'ять закінчилась. Тому я видалив непотрібне. І все. Руку вигинаю. Опа, є. Треба верніти якось. Така херня. До речі, якщо хтось має продати таке кольцо, звертайтеся під коменти під цим відео. Потрібно. А, так, і ще потрібно зніми оце от на бак сюди гумки. Отут де бак, гумки мають бути. Якщо є, пропонуйте, я куплю. 24 підписчика, може хтось купить. Або продасть. Так.
50 з чимось. А,
50 тут твоє.
точно, не це. YouTube.
Так, поправляємо знов герметик, бо я дуже розумний і...
Герметик.
Ну так, герметик. Тут трошки в мене тут расизму пішло.
Та, я трошки до хіра, як трошки до хіра. <clears throat> Бачите. <clears throat> Та-та. От. Пещення, як завжди. Заводиш його, заводиш. Так, так, о, та, о, та. О, та, намаж його, цього грязного. Так. Так йому й треба.
Спокойся. Так, в принципі, тепер саме сложне.
Пружина. Складне.
Одне.
Пружина.
Так.
І дві викрутки. Запихаються під нижню.
Саму нижню, щоб підвантажити саму оцю от плату. Бля, якого хуя. Не дістає, сука.
Опа. Ой, зараз, дивіться, ми закінчимо відео на цьому, бо я сам не надіну.
Сказав Геркулес і вдів сам.
Та ще ні. А ну, ні. Йопті, чекай, руки повитираю, бо всі герметик. Смасті. Так, продовжуємо. Далі складати. Ніхера. Тут, блядь, можна китайське порно знімати.
Звуки будуть ті ж самі.
Та закрий, я не можу. Може, ти попробуєш, ні? Ой, да, мені камеру пробуй. Такий розумний. Треба ж всі, ти долбойоб. Чекай, ти ж не запхаєш, тримай. Та тримай, бо там не заходить, бо треба підвантажити. Та то фігня, я потім повитираю там. Давай попробуй ще зараз раз. Чекай, блядь. А, батарея. Поїхали. Давай.
Є.
Є, сам заклав.
Все німецьке порно вкладене в 5 хвилинах відео. От. От так він виглядає. Саме щеплення, без цих вже зайвих викруток. Отак воно має.
Повторюємо операцію з пещенням.
Так.
Знову ж таки, збочення фаза номер 3, оскільки в попередні дві були на щось стерті. Ну, так.
Рукою.
Бо тому що треба купити нормальну прокладку.
Та треба буде тут їхати та й купити.
От. Чого не робиться то все зразу, оскільки в нашому місті нема в мотомагазину ніякого. І тому доведеться виїжджати за 40 кілометрів з міста і їхати придбати там. Тому так. Ну і плюс трошки з грішми проблема. От.
Ой, тим золотником зараз.
І фінальний етап вставляння кришки.
Так, то сіло нормально.
От, вона сіла як повія. <clears throat> Навіть не відчутилось. І закручування того всього. На цьому будемо завершувати. Хіба що ще попробуємо його завести і тоді ще щось знімемо.